Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Знімаю вам улюблену вашу рубрику «На вісах». Сьогодні 20 червня 2023 року. Всі знають гусіводи, що в цей період гуси дуже легкі, в них там одне, в принципі, пір'я. Но мамут відрізняється своєю вагою. Зараз зважимо тушку. А ну ложи, Танюша. Так, це тушка без кінчиків крильців і без жиру, без печінки, без пупика,
Друзі, раді повідомити вам, що на нашому каналі у продажі з'явилася ось така класна сумка месенджер. Замовити ви можете її по ссылкам в описі. Ціна всього лише навсього 300 гривень. Матеріали дуже якісні, тут є три кармана, відповідно, всі речі ваші помістяться.
но з лапками. І вага показує 6 350. Почти 6,5 кілограмів важить тушка гуся породи мамут. Ще я вам рекомендую подивитися відео, де я знімаю гусенка півторамісячного, називається «Вага гусеня». В ньому вже 4,5 кілограма. А ну, Танюша, положи. Зараз ще зважимо, скільки потрошків вийшло. Ще можете загуглити по поводу жира гусиного.
Нажми тару.
Таро, зараз, одну секунду. Тара. 0 на вісах. Можете загуглити про жир. Чим корисний гусиний жир. Ще я вам скажу так, от коли поїм свіжини із поросенка, так мені якось так важко, робити не хочеться. А коли поїм свіжини з гуся, так якось легко, така якась енергія. Так, друзі, ось іще виходить 1260 грамів, кіло 200, ще жиру. Там ще пупик, печінка. Отак. Такий вийшов кабанчик. Все, друзі, ставимо подобайки, пишемо, коментуємо. Всім дякую. Пока-пока.